Всім доброго дня, рада вітати вас, з вами Наталія, і сьогодні я хочу відповісти на найпоширеніше запитання. Запитання, як правильно приймати алоє вера, з якого віку можна його приймати і на який час хватає такої баночки тут літр. Значить, в цій жовтій баночці знаходиться гель алоє вера Барбаденсіс Міллер. От якби ви листочок зірвали прямо з поля і з'їли його, точно такий гель знаходиться тут. Значить, приймається він з першого дня життя. Народилася дитинка, наступного дня ви можете вже набрати в піпеточку і прямо в ротика капнуть їй цей гель алоє вера. Можна розвести з водичкою. Капелька водички на капельку геля. І так весь місяць дитинки в ротик на сутки капаємо одну капельку. Потім наступного місяця вже дві капельки, третій місяць три капельки і так збільшуємо до кавової ложечки. Потім збільшуємо до чайної ложечки, потім до десертної ложечки. І до дванадцяти років даємо по десертній ложечці. Приймається він вранці, тільки проснулися на ще серце, і перед самим сном. А потім, коли вже дванадцять років дитинки, вона вважається дорослою. Дорослим людям, якщо ніколи не вживала раніше людина гель алоє вера, ми починаємо з чайної ложечки. Проснулися утром, випили чайну ложечку, запили водичкою десь півстакана води, бажано тепленької. І потім через минут п'ятнадцять-двадцять поснідали, а потім другий раз уже перед сном теж випили чайну ложечку, запили водичкою, лягли спати. Наступного дня ми збільшуємо дозу. Чому починаємо з чайної ложечки? Тому що цей гель має дуже такий гарний ефект розтворяти все ненужне нам в кишківнику. Всі оті калові маси, все, що накопилося за роки життя. І якщо його випити зразу багато, то може оце все зрушитися з місця і буде дуже гарний закріп, який нам зовсім не потрібен. Тому ми все робимо поступово. Перший день чайна ложечка, другий день теж на ще серце, значить, десертна ложечка і вечором перед сном. Потім третього дня вже столова ложка, точно так же запиваємо півстакана водички. І переходимо тридцять мілілітрів, утром знову ж на ще серце запили водичкою і перед сном. Ви подивитесь, який буде дуже гарний результат. Якщо у вас є якісь проблеми з внутрішніми органами, ви про їх забудете. Ваш імунітет буде дуже-дуже міцний, по тій причині, що тут всі мікроелементи, всі амінокислоти, які потрібні нашим клітинам.
Тому, придбавши таку баночку соку, ви придбаєте здоров'я собі, вашим дітям і вашій сім'ї. А я вам бажаю гарного, міцного здоров'я, дбайте про себе, пильнуйте про себе, тоді все у нас буде гарно.